Якщо ви зараз думаєте, що це вам поки не цікаво, бо до пенсії, до вашої пенсії ще дуже далеко, ви помиляєтеся. Особливо, коли ви працюєте як фізична особа-підприємець. У 2028 році треба буде мати 35 років стажу. Але як довести, що він, ну, цей стаж у вас є? Максим Урлапов з'ясував, в Україні без пенсії можуть залишитися сотні тисяч фізичних підприємців.
Уявіть ситуацію, ви вже збираєтеся на пенсію, приходите в управління пенсійного фонду. Ви все життя працювали, сплачували податки, але тут вам раптом кажуть: вибачте, але у вас не вистачає стажу. Із цим уже масово зіштовхуються фізичні особи-підприємці, скорочено ФОПи, тобто люди, які працювали самі на себе, мали власну справу. Це Наталія Некрасова. Вона та її чоловік 25 років займалися торгівлею на столичному авторинку. Сімейний бізнес, продають літературу з ремонту авто. Коли Василю Некрасову виповнилося 60, він пішов до пенсійного фонду, але там його спочатку шокували. На пенсію зараз і не розраховуйте. У нас, мовляв, немає відомостей про сплату вами внесків за 90-ті роки, тож у вас стажу не вистачає. Сам Василь каже, в 90-х був підприємцем, сумлінно платив усі податки. Така сама ситуація виникла і в його дружини Наталії, тож їм обом довелося бігати по різних інстанціях.
Дуже багато треба було збирати документів, пояснювати податкові, які саме документи, як саме вони мають звучати.
На це ж скаржаться більшість ФОПів пенсійного чи передпенсійного віку. Колишній підприємець Світлана Бойко нарікає, коли намагалася вийти на заслужений відпочинок, її направили до податкової. Беріть у них відомості про сплату внесків. А в податковій вона почула: вибачте, але в нас усіх ваших довідок немає. Інформація зберігається тільки за останні 5 років.
Мені прийшлось пройти 7 кіл пекла, щоб відновити свої документи. Біганина по різним інстанціям, по архівам. От мене посилали то в архів, то в інспекцію, то ще кудись. І таким чином я бігала десь біля 7 місяців.
Десь документи втрачені, десь взагалі архів згорів.
Часто база даних губилася в податкових. І якщо ще обласні центри, ще так більш-менш ситуація, то в районних центрах інколи буває взагалі катастрофічно.
Ось, наприклад, із чим зіштовхнулися підприємці Вінниці.
В связи с переездами этого архива не стало. И найти доказательства того, что он работал, просто ему невозможно. И вот такая вот проблема, она сейчас будет нам нарастать комом.
Никто не предупреждал, что нужно сохранять эту документацию для того, чтобы потом ее показать в пенсионный фонд.
Мені пояснили, що треба зберігати оці документи 3 роки, на протязі 3 років. Далі я можу їх не зберігати.
Наталі Некрасовій та її чоловікові таки вдалося домогтися виплати пенсії, але передусім завдяки тому, що в них багато стажу ще з радянських часів, коли обоє працювали на заводі. Підтвердити ж свій стаж як підприємців за 90-ті роки виявилося складно. Дуже довго бігали кабінетами і змогли назбирати далеко не всі довідки. Ледве-ледве вистачило до мінімалки.
Якщо ти навіть був директором, там, начальником цеха і мав велику зарплату в радянські часи, але потім ти став підприємцем, все одно ти маєш право тільки на мінімальну. Тобто саме те саме, саме це назва «ти підприємець», результат – мінімальна пенсія.
Чоловік Наталії у свої 65 працює на авторинку і досі, без вихідних 7 днів на тиждень. Інакше, кажуть, ніяк. Прожити на ці гроші неможливо. Ще й субсидію їм не дають, знову ж таки, бо підприємці. Близько 40% української економіки нині перебуває у тіні. Це означає, що тисячі підприємців у державі працюють нелегально, не сплачують жодних податків.
Мені кажуть, що а я й не плачу податки. Я знаю, що така буде ситуація. От, то я за ці податки за 25-30 років я собі куплю однокімнатну квартиру, і вона буде більше, якщо здавати в оренду, чим оту мінімальну пенсію.
Не сподіваються на пенсію і багато молодих підприємців. Антону лише 26 років. Він також оформлений як ФОП, працює у сфері інтернет-реклами. Каже, він законослухняна людина, тому сумлінно платить усі податки, працює по-білому. При цьому не вірить, що коли йому буде 60, отримуватиме гідну пенсію.
Навіть якщо солідарна система та звичайна пенсійна система, вона доживе до того часу, немає чого планувати те, що не працює вже зараз.